Доброго дня! Ми вас вітаємо на нашій новій роботі. От зараз ми виконуємо підйом матеріалу. Це у нас на даний момент самий високий підйом матеріалу, тому що у нас довжина, верніше висота п'ять поверхів. І наша чудо-лебідочка, підйомний наш кран, відпрацьовує кожну копієчку. Пригружаємо його додатково. Ну і піднімається так матеріал. І як ви можете бачити, у нас школа. Тут трошки вітряно. Будемо ми виконувати частковий ремонт тут. От маємо із цікавостей такі от прикольчики. Ще із цікавостей маємо вихід водички. А чому вихід водички? Не тільки тому, що тут примикання, то що є отака от штука на фасаді. Наша улюблена рубрика, коли покрівлю примикання роблять на фасад. А отут от отака от чудо-отвір, сюди йде вода, йде за комірець і попадає всередину. Тому що оце все попадається водичка. Тут також само примикання. Привіт. А чому привіт? Тому що вони навіть не загрунтовані, не запраймовані. Ідемо трохи далі. Дивимося чудо планку примикання. От дивіться, який смисл цієї планки, я не знаю. Але отакий от дюбель, який стерчить до кінця, не забитий. От у нас іде. Дивіться, оце все діло. Де у нас також оце все діло. Тут можна побачити, що це у нас. А, матеріал у нас, до речі, старий акваізол. Видно, дабі-дабі-дабі акваізол. Цю школу в дві тисячі одинадцятому чи дванадцятому році відкрили. Як ви бачите, матеріал не втратив посипку. Також є витік шву. От, але із-за того, що не дотримались повністю технології, бачите, не загрунтували і думали, що ця планка їх врятує. Ну і плюс там ще є такі от моменти. Давайте пройдемося. Трошки вітряно, я не взяв мікрофон з шумоподавчем. Дивіться, бачите, що тут є невижатий шовчик. Ось застійна зона. Діло таке. У нас є далі таке от також Вихід на покрівлю, який ми бачимо, що також був проклеєний без праймера. Ось так. От, тут дивіться, як виконано. Тут взагалі якийсь барашек по пінопласту. Не загрунтовано нічого, просто так зроблено. Ну і саме цікаве, давайте подивимось це примикання, у яких пішло щось не по плану. Але щоб побачити ці примикання, треба стати трошки зі сторони. Бачите, один, два, три, чи палець фокусувався, отак краще. Один, два, три. А, не буду пальцем показувати, фокусується. От воно, раз, і пройшлися. Тому ми виконуємо тут. Ай, вітер. Тому ми виконуємо тут частковий ремонт покрівлі. Як ви можете бачити, що немає тут ні однієї флюгарки. Покрівля по факту не дихає. Ми це діло будемо трошки поправляти. Будемо використовувати покрівельні аератори, щоб покрівля дихала. От. Ну і ще у нас є шматочок покрівлі. Давайте швиденько пробіжимося. От бачите, старий рубероїд. От, він вже лисий, полисів. Якось також неякісно виконана робота, тому що покрівлю робили в один час, але цей рубероїд якийсь він негарний. Ну і плюс вітер трошки сюди. Дивіться, от за що ми кажемо, що не можна, не рекомендується встановлювати отакі от, отаку металеву, металевий карніз, тому що його рано чи пізно починає виривати. От вирвало його з цієї сторони, він кріпиться отут, кріпиться тут і кріпиться по торцу. Але, бачите, вітер робить свою справу, і навіть те, що вони обклеїли цей матеріал цим рубероїдом, не робить це ефективним. Нащо ховати тут желізо, якщо можна зразу рубероїдом його завернути і все. А там, допустимо, виконати якийсь капельничок. Ну, якось взагалі не зрозуміло. Бачите, так от у нас піднімається рубероїд.
Таким от шляхом. Так що кран наш став дуже класною штукою. Ну, піднімаємо матеріал, і сьогодні буде день підйому, на сьогодні все. Як завжди, з гарним краєвидом. У нас трошки вечірнього включення, є підготовчі роботи, ми виконали праймування. Отут був знайдений отакий от пузир з водою. Дивіться, як він, що тут з водою. Очик, ну по цей, по, по, пострибай. Так. Дивіться, і це при тому, що його вскрили, і він, це все діло ще просушувалось. Коротше, біда-біда. Ну, нічого страшного. Адже у нас що є? Правильно, гарні спеціалісти і гарний матеріал. Там ми також працюємо. Вон уже доклеюємо будку, вірніше будиночок. От, дивіться, будь ласка, пам'ятаєте, який він був. Тому потроху діло йде. Доброго ранку! У нас сьогодні трохи туманного альбіону. Давайте подивимось з вами, а що ми встигли виконати, що ми не встигли виконати на сьогоднішній день. От, на даний момент виконаний частково примикання до нашої будівлі. З цієї сторони вони також частково виконані. Тепер йдемо трохи далі. Як ви бачите, немає вже цієї псевдопланки, від якої толку нуль. Ми проклеїли нижнім шаром. От видно, також само він був туди заведений. За... Сьогодні будемо проклеювати ще і верхнім шаром. Тепер йдемо трохи далі. Дивимось, що ну, тут маємо таку ж саму ситуацію. Дивимося, що ці всі вздуття, які у нас були, ми їх закрили. Все ок. Ця будівля також була примикання виконані, праймером загрунтовано і проклеєно. Далі йдемо, дивимось. Вон у нас є наша та будка. Вірніше, не будка, а споруда. Там ми також проклеїли, плюс додатково встановили покрівельну флюгарку. Ну і тут у нас йде заново виконаний вузол примикання, плюс виконаний контршов, щоб не затікала вода. Ну, от, як би видно, дуже добре з цієї сторони, як воно виконано.
Тому, тому маємо отакі от новини. В принципі, у нас тут залишилось трошки там пряму виконати, примикання до кінця виконати, встановити покрівельні флюгарки, наші аератори улюблені. До речі, ми їх отам от уже встановили. Зараз я вам покажу трошки. От дивіться, тут вони також є. Ну і от наша будочка. Ну от якось так. Працюємо. Субота. Трохи туманного альбіону. Останні теплі вихідні цього зимового ранку. Нам обіцяють, що буде плюс десь чотирнадцять градусів. Тому поки тепло, треба працювати. Ну, у нас сьогодні фініш. Як завжди, трошки вітряно. Давайте подивимося, що ми виконали. Зараз знаходжусь я на виході з покрівлі. Ми її тут також виконували, перекривали в один шар. От, як ви можете бачити, з'явилась покрівельна вентиляція. Вон там у нас все виконано. Тут виконана покрівельна вентиляція. Далі у нас заштукатурене перемикання з однієї, з іншої сторони. Тут також свіженька латка є. Покрівельна флюгарка раз, покрівельна флюгарка два. Вон сегментом це все діло закрили з примиканням. Ну і зараз я спущусь і покажу, як воно знизу. Ну і зараз у нас процес прибирання. Ці, ці всі планки, які були з тої сторони, ми будемо спускати. От як виглядає знизу. Як завжди, трошки вітряно. І одна будочка з заштукатуреним примиканням. І з тої сторони таким чином ще одна ззаді, ззаду будочка. Плюс додатково оці всі пробої. Додатково промазали оце все діло, яке тут. Отут також само були моменти. Це все в діло виконано. Там будочка у нас. Зараз швиденько до неї її обіжимо. Подивимось. Примикання заново. Тут, пам'ятаєте, були наші з водою бульбашки аеро. Ми їх вскрили, просушили і заново. Ну і тут також само. Плюс нові примикання виконані ще з цієї сторони. Також воно видно, що от вони виконані. Ну і куди ж без нашої флюгарочки. Тому все, як завжди, вид прикольний. А ми летимо далі, тому що нас вже зачекались.